Сьогодні з вами поділимось декількома рецептами закусок, які будуть стояти на нашому новорічному столі. Самі зараз вечорами сидимо в інтернеті і шукаємо, що б таке цікавеньке ще додати на свій стіл святковий. Поділимось з вами двома рецептами закусок. Рецепти я детально пропишу в описі. Перша страва буде від чоловіка, а друга від мене. Саджаємо малюка поруч і давайте до роботи. Починаємо робити класичне олів'є, але нарізаємо досить мілко і ще туди додаємо твердий сир. Варена картопля, морква, яйці, ковбаска, консервовані огірочки від торгівельної марки «Хуторок» і також горошок від них. Все це перемішуємо в одній тарілці, додаємо майонез, сіль, перець. Ну і так як це закуска, а не салат, то ми беремо тарталетки. Замість тарталеток можна взяти вафельні стаканчики, і ми б ще додали зверху трошечки ікри. На жаль, в нас не було, але майте на увазі, ікра дуже круто збалансує смак. Переходимо до другої закуски. Для неї нам потрібен ось такий чорний хліб. Нарізаємо скибочками, та щоб трошки його підсмажити, я кидаю в гриль, також можна його підсмажити просто на сковорідці. Паралельно на терці натираю варений червоний буряк. Хлібчик сильно не засушуйте, тому що він все ж таки потім весь вечір має стояти на столі, ну і щоб потім це було можливо їсти. Буряк перемішуємо з майонезом. Консервації я використовую від торгівельної марки «Хуторок», тому що «Хуторок» точно не підведе і вони справді в них смачні. Далі збираємо все докупи. На хліб спочатку ставимо буряк з майонезом. Далі оселедець, на нього ставимо трошечки гірчички в ось таких зернах, зверху мариновані огірки і фіксуємо це все зубочисткою. Сподіваємось, ці декілька закусок стануть вам в нагоді. Вам, я нагадую, не забувати підписуватись. Будемо вдячні за лайк.